Привіт, друзі! Все пропало. В житті кожного з нас буває ситуації, коли нам, коли ми займаємося хорошою справою, улюбленою справою, справою, яка нам дійсно подобається і в чому ми бачимо суть. Але бувають моменти, коли ми просто втомлюємося, виснажуємося, так, і нам здається, що ми нічого не хочемо. Ми кажемо, все пропало і, і все. Але ми, як люди, ці буденні ситуації, ми якось навчилися їх переходити, так? І це ми вважаємо дрібницями. Разом з тим, в житті кожного з нас можуть бути великі проблеми. І я знаю, що в багатьох із нас вони дійсно є. Ці проблеми, вони пов'язані з нашим здоров'ям, ці проблеми, вони пов'язані з фінансами, ці проблеми, вони пов'язані з тим, що ми не бачимо, для чого ми живемо, ми не бачимо цілі. Ці проблеми, вони входять в наші сім'ї, ми не маємо взаємопорозуміння, так, не маємо любові між собою, не маємо якоїсь поваги. І разом з тим, я розумію, що Слово Боже, воно вчить нас, що надія на Бога, вона ніколи не засоромить. І сьогодні я хочу запросити кожного з вас двадцятого червня у Львів на фестиваль надії. І там кожен з нас, хто шукає відповіді, зможе їх отримати. Так? Фестиваль надії – це місце, де ми зможемо отримати промінь цієї віри на краще майбутнє. Якщо вас цікавить ця інформація, ви можете зателефонувати за номером або перейти на сайт, офіційний сайт цього фестивалю і переглянути інформацію. Разом з тим я хочу ще побажати кожному з вас віри, надії, любові. Хочу побажати життя, сповненого радості, сповненого суті, сповненого смаку, щоб ми розуміли, для чого ми живемо, щоб ми вміли любити, поважати один одному, щоб ми могли служити один одному і ми могли радіти кожному дню.